Привіт! Мене звати Ірина Сіра. Я випускниця курсу S M M-спеціалісти від Genius Space, сорок другий потік. Мені тридцять два роки, я мама двох дітей, проживаю в чудовому містечку Буськ, яке недалеко від Львова знаходиться. Зараз я у декреті, але це ж не назавжди, правда? Тому я вирішила використати цей час із користю для свого розвитку. Сфера соціальних мереж завжди мене приваблювала. Ну, куди ми ж без них? У мене є подруга, блогер з власним брендом одягу, який вона успішно продає через соціальні мережі. І коли я запитала в неї, яка професія найбільш цінна для її бізнесу, вона без роздумів відповіла S M M-спеціаліст і додала, що зараз їх реально на ринку не вистачає. У пошуках платформи для навчання я натрапила на Genius Space. Йдучи на курс, моя ціль була доволі проста – допомогти чоловікові із його справою. Я працювала менеджером з продажів, потім ми відкрили свій бізнес. А про S M M спеціальність я знала лише, що це маркетинг в соціальних мережах і все. Пам'ятаю, як на початку навчання мені було дуже страшно. Все здавалося складним і незрозумілим. Але з кожним модулем, завдяки подачі матеріалу і підтримці спікерів, я все більше занурювалась у цю професію. І знаєте, що найголовніше? Тепер я хочу не просто допомагати чоловікові, я хочу бути повноцінним S M M-спеціалістом. Кожен спікер курсу – професіонал, але при цьому пояснюють дуже просто і доступно, навіть якщо ти повний новачок. Для мене було справжнім відкриттям тема чат-ботів. У чатах курсу завжди допомагали розібратися, чи це домашнє завдання, чи щось незрозуміле у темі. Найважче це, напевно, було почати. Сумніви. Ну, чи готова я? Чи варто вкладати гроші? А раптом не вийде. Але скажу чесно, воно того варте.
Я отримала стільки знань, скільки не очікувала. Так, мені це страшно почати нову сторінку в ролі S M M-спеціаліста, але я готова. У мене є база, знання і навички. Що залишилося? Залишилося тільки практикувати, набиратися досвіду і таке головне пам'ятати, що ця сфера постійно змінюється і треба розвиватися разом із нею. Знаєте, і найкрутіше, я зробила свого першого телеграм-бота, і він працював. А ще під час навчання у мене з'явилось два потенційні клієнта, які були м, готові зі мною працювати. Ну, це просто вау. Я щиро від душі рекомендую Genius Space всім, хто хоче стати справжнім спеціалістом. Цей курс дав мені сильний старт і впевненість в собі. Дякую Genius Space за нову професію і новий етап у моєму житті. Па-па!